Складне становище в Гуляйполі вирішили рятувати елітними спецпідрозділами. Втрутитися наважився особисто й сам Кирило Буданов. Місто опинилося в критичному стані і все мало визначитися найближчими днями. А можливо, навіть і годинами. Найбільш підготовлені воїни почали входити до населеного пункту. З'явилися перші позитивні результати. Окупантів навіть оточили. Загарбники не чекали такого потужного тиску і почали складати зброю. Але раптом трапилася трагедія, яка шокувала країну. Тож далі про це детально. Вітаю вас, шановні глядачі, на PTV UA. Штурмові підрозділи Сил оборони України змогли перерізати логістичні шляхи російських військ у районі Гуляйполя Запорізької області. Долучилися спецпідрозділи. Командування запевнило, що наразі нові групи окупантів не мають змоги зайти в населений пункт, а українські захисники проводять зачистку міської забудови від залишків російських сил. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов вирішив особисто прибути безпосередньо в район Гуляйполя, аби врятувати ситуацію. Його візит став повною несподіванкою для українських бійців, які тримають передові позиції та щодня нищать окупантів і їхню техніку. Та все закінчилося несподіваним поворотом, що вразив усю країну. Буданов особисто поспілкувався з бійцями, перевірив умови на передовій та вручив державні нагороди найкращим воїнам за мужність і професіоналізм. Це не просто візит, це потужний сигнал хлопцям на землі. Ми з вами, ми бачимо вашу роботу, і перемога наближається, зазначають джерела. Загалом же ситуація в районі Гуляйполя розвивається досить динамічно. Спецпідрозділи почали переломлювати хід бойових дій. Наші сили оборони, натхнені присутністю керівництва, активізували маневри. Спецпризначенці ГУР разом із штурмовими підрозділами Зе Ес У почали тиснути на рашистські угрупування з флангів. Ворог, який останні тижні намагався прорватися до центру міста, тепер сам опинився під загрозою. За оперативними даними з фронту, наші хлопці вже обходять позиції окупантів у сірих зонах, перерізають логістику та завдають точних ударів по скупченнях техніки. Рашисти нервують, фіксуються спроби відступу на окремих ділянках, втрати в живій силі та броні зростають. Почали оточувати ворожі підрозділи в мішку біля Гуляйполя, ті самі, що мріяли про прорив на Запоріжжя. І попри постійні атаки, російські військові не змогли встановити повний контроль над населеним пунктом Гуляйполе Запорізької області. Українські військові виявляють та знищують російські штурмові групи, а також проводять ударно-пошукові дії. Про це повідомили на офіційному телеграм-каналі Сил оборони Півдня України. Підрозділи Зе Ес У виявляють та знищують російські штурмові групи, а також проводять ударно-пошукові дії. Боротьба триває, повідомили у Силах оборони Півдня України.
До слова, напередодні українські військові оперативно відреагували і знищили Д Р Г рашистів, які намагалися наступати. Під час контрдиверсійних заходів ще на підході до Добропілля українські воїни ліквідували трьох окупантів, двох інших, які за задумом росіян мали зняти постановочне відео з прапорами у захопленому селі, знищили трохи пізніше. Військовий оглядач Іван Тимочко розповів більш детально про те, яка наразі ситуація на цьому напрямку, тож далі уважно слухаємо.
Дійсно, про Гуляйпільський напрямок, ну, знову ж Главком сказав, що ситуація складна, бої тривають, ну, але на даному етапі просування противника зупинено. Ну, це не означає, що противник відмовиться від поставлених задач, від своїх бажань окупувати ці населені пункти. Вони будуть намагатися прорвати наші сили, кидати все, що там можуть. Ну, за ту інформацію, що я володів раніше, бо зараз свіжих даних немає, ну, але тим не менше, на Гуляйпільсько-Олександрівському напрямку, тобто це Запорізький, це противник там сконцентрував був біля ста тисяч особового складу, тоді як на Покровсько-Мирноградському біля ста сімдесяти. Розуміємо, яка це величезна кількість військ. По суті, європейські армії далеко не всі загальні армії цілої держави мають таку чисельність, як росіяни сконцентрували на двох оперативних напрямках тільки там. Я не кажу про бойові дії і в районі Куп'янська, і в районі Лиману, і на Сіверському напрямку, Костянтинівському, і навіть ми знаємо, що противник і намагався наступати на Оріхівському напрямку, там теж вони різну інформацію подають, частина спростована вже, частина я ще не можу оцінити, оскільки теж немає якоїсь вичерпної інформації, район там Степногірська, Приморського, але тим не менше розуміємо, що противник намагається перехопити ініціативу і рухатися вздовж Дніпра. Ну, але особисто для мене, чи вони наважаться проводити наступ в такому форматі, як є зараз, після того, якщо враховувати, що такі виступи, як вони там намагаються зробити, я навіть не кажу, що зробили, намагаються зробити, як правило, коштували їм відрізанням їхніх сил і знищення чи Добропілля, чи на Куп'янському напрямку.
Тим же часом військова служба правопорядку проводить розслідування інциденту, під час якого російські солдати зайшли на командний пункт Збройних сил України в Гуляйполі через слабку оборону. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, нещодавно російські солдати зайшли на К С П одного з батальйонів на Гуляйпільському напрямку. Там залишились речі українських військових, прапори, техніка і те, що могло містити відомості прихованого характеру. Інцидент стався через відхід бригади, яка не втримала оборону, хоч могла спалити цінні речі, зазначив Сирський, зауваживши, що наразі ситуація на цьому напрямку стабілізувалась, Зе Ес У тримають оборону.
Головнокомандувач пояснив, що ситуація сталася через слабку оборону. сто друга бригада ТРО під час боїв не витримала тиску противника, тому поступово відходила. Через це Україна була змушена перекинути туди штурмові частини і підрозділи, які поступово з боями займали те, що було втрачено. За словами Сирського, дії командування батальйону можна було спланувати по-іншому, адже на допомогу підійшло підкріплення з п'ятої штурмової бригади. Вони фактично дійшли за дві вулиці від цього командного пункту. Головнокомандувач зе ес у зауважив, що зараз призначено відповідне розслідування, яке проводить військова служба правопорядку. Вже надали правову оцінку діям насамперед командира батальйону, щоб з'ясувати, чому він так вчинив. Адже він отримав наказ від командира бригади організовувати кругову оборону, а також знищити все, що несло якусь цінність чи містило відомість конфіденційного характеру. Цитую, тобто у них був час, щоб все спалити, а сили ворогам там були обмежені. Але попри те, що цей підрозділ відійшов, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк тримає оборону у Гуляйполі. Командири там тверезо оцінюють обстановку, проводять активні штурмові дії, тримають оборону. Звичайно, коли підходять підрозділи ТРО, це негативно впливає на стійкість оборони, але ми вживаємо відповідних заходів, посилюємо цей напрямок, наголосив він. Сирський додав, що наразі на цьому напрямку вже місяць ворог не має ніяких переваг. Щодня ворог намагається атакувати, але зазнає величезних втрат. Через це бойові дії там тривають, і при цьому територія Гуляйполя перебуває у сірій зоні, зауважили аналітики проєкту «Мапи Діпстейт». І бувають випадки, коли у підвалах одного будинку сидять солдати зе ес у та зе ес ер еф. Тим часом обороняти місто з огляду на рельєф та нестачу особового складу стає вкрай складним. На сьогодні в місті можуть відкрито діяти штурмові підрозділи зе ес ер еф та зе ес у, але знов-таки російських більше. З огляду на наявні загрози згадали про ситуацію в Авдіївці, оборона якої впала у лютому двадцять четвертого. Коли українські бійці почали відступати, то виявилося, що позаду ніхто не збудував фортифікації, тому росіяни мали вільний простір аж до Покровська, йдеться в дописі. Не треба забувати, що кимось треба вибудовувати рубіж оборони за Гуляйполем, щоб не було повторення ситуації з Авдіївкою, коли ворог просто почав сунути на Покровськ, бо підготовлені рубежі виявилися непідготовленими, підсумували аналітики Діпстейт. До речі, варто зазначити, що заяви країни-агресорки Росії про захоплення Мирнограда Донецької області та Гуляйполя Запорізької області не відповідають дійсності. Про це інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. Вище політичне керівництво держави-агресора знову вдається до поширення фейкових заяв про суттєві успіхи армії РФ на полі бою. У дійсності ж повідомлення з Кремля про захоплення міст Гуляйполя та Мирноград не підтверджуються фактами, акцентував там. У Генштабі зауважили, що ситуація в Гуляйполі складна, але українські війська продовжують оборонну операцію в населеному пункті. Сили оборони ведуть дії зі знищення піхотних груп окупації військ РФ в місті. Оперативна обстановка в Мирнограді також залишається важкою, однак ворожим підрозділам, як і раніше, не вдається реалізувати свої плани щодо захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Тож в хід іде зброя.
Дезінформація, додають військові. Так само вигадками Р Ф є заяви про нібито контроль над половиною Костянтинівки Донецької області. Там українські захисники тримають оборонні рубежі та знищують противника на підступах до населеного пункту. Так, окупанти здійснили спробу штурму та висунулися колоною у напрямку Костянтинівки. В результаті успішних дій українських оборонців було знищено два танки противника з обладнанням для розмінування. А ворожу піхоту ліквідували наші Б П Л А, розповіли у Генштабі. Там також нагадали про схожу ситуацію з Куп'янськом Харківської області. Влада Р Ф вже кілька разів звітувала про нібито взяття міста під контроль. Проте Сили оборони України звільнили низку населених пунктів на північ від Куп'янська, зачистили більшу частину самого міста та блокували залишки російського групування. Аналогічна ситуація з Покровськом Донецької області, про окупацію якої Р Ф розповідає ще з кінця вересня минулого року. Оборона цього міста триває сімнадцять місяців, і противник зазнає суттєвих втрат. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і з прийдешніми святами вас, дорогі глядачі. Тож до зустрічі на P T V вже за мить. Слава Україні!